Вони їдуть за великими грошима за кордон, а потрапляють у тенета рабства. В Івано-Франківську презентували просвітницькі ролики про торгівлю людьми. Три соціальні відео під назвою «Не продавай себе», що їх зняли ужгородські журналісти, взялися демонструвати волонтери Карітасу, щоб попередити ганебне явище. Мовляв, лише цього року допомогу довелося надавати 425 жертвам експлуатації, як чоловікам, так і жінкам та навіть дітям. Домінує нині трудовий полон, а основною країною, звідки походять потерпілі, залишається Російська Федерація.
84%, які повернулися і звернулися за допомогою до міжнародної організації в 2014 році, повернулися саме з цієї країни. Що саме вражає, 50% із постраждалих цих, вони проживають в обласних центрах.
У Карітасі жертвам роботоргівлі допомагають вже не перший рік. Тут кажуть, головна проблема у тому, що через страхи та міфи люди дуже часто утаємничують свою трагедію. І дарма, бо ще з осені 2012-го держава присвоює постраждалим спеціальний статус. А це і матеріальна допомога, і різноманітні доплати, і психологічна підтримка. За 2 роки в Україні затвердили 68 таких заявок.
У Івано-Франківську ми мали 10 постраждалих від торгівлі людьми за період 2013-2014 року. Вони підготували ці запити і подання до Мінсоцполітики, і на сьогоднішній день 5 людям дали такий статус. Та? І це в більшості випадків жінки, так? Акценти, я прошу зауважити, жінки, які постраждали від торгівлі людьми, сексуальна експлуатація, які приймали участь у кримінальних справах, які були порушені на території або Івано-Франківської області, або інших областей України.
Та попередити злочин, переконують волонтери, легше, ніж ліквідовувати його наслідки. Відтак, презентовані ролики стануть частиною інформаційно-навчальної роботи серед потенційних груп ризику студентів та безробітньої молоді.